Заходимо. Ну що ж, друзі, хотіли ви побачити, як ми качаємо мед, ми показуємо. Тож, ви попали в наш цех, сюди через двері заноситься мед в корпусах і складаємо його от такими стопками десь от досюди. Оцю площу займає мед, який ми заносимо в корпусах. Тоді медок потрапляє отак. З рамочок ми беремо мед і на розпечатувальний станок. Так, тоді з розпечатувального станка, з розпечатувального станка мед відразу попадає у медогонку. Як ви бачите, качали ми гречку, яка, в-, ну, я розумію, що в декого гречка не медує, і це нормально, ми також багато років їздили і гречка не медувала. Ну, нам в цьому році повезло і Богу дякувати. Дивіться, власне, по гречці качаємо рамки, бачите які? От, от ми беремо корпус, будь-яка рамка, вона печатана від початку до кінця. Бачите, ну, буквально чуть-чуть. І так, чи ви візьмете надставку, чи ви візьмете велику рутівську рамку, ми чекаємо, щоб рамки були повністю, повністю запечатані. От. Так само, відповідно, ідеальні рамки ми відбираємо на мед у сотах. Якщо, до речі, хтось хоче меду з гречки в сотах, можна також писати, можемо домовитись. Отож, рамочки попадають на медогонку. З медогонки мед зціджується в таку ванну. Так. Тут стоїть посередині сито, і сюди вже проходить так згрубше відфільтрований мед. Тоді стоїть датчик і автоматичний насос, який буде перекачувати з цієї ванни мед у куб. Зараз в кубі гречаний мед, який, власне, ми відбирали на останньому відео.
Мед, який перекачується в куб, в ньому відстоюється добу, дві, і зверху підходить е, воскові кришечки, а через кран при потребі ми наливаємо у банки або фасуємо по десятилітрових відрах. До цього часу весь мед ми е, наливали у десятилітрові відра, для того, щоб було зручно як відправляти їх новою поштою, так і зручно було їх переносити, так і зручно, бачите, ми собі придумали так зручно їх складати. п'ять рядів тут, навіть було таке, що складали в шість рядів. Відповідно, одна така палета у нас поміщає дванадцять на п'ять шістдесят відер, шістсот літрів. Відповідно, ми можемо тут три і тут четверту палету е, розташувати. Так, рамочки, які витягуються з медогонки, е, обчищаються і складаються в ось цей кут кімнати. Тобто до цього часу ми собі складаємо мед з корпусами, який приїхав з полів. Сюди ми складаємо вже відкачені рамочки. Ось так виглядають рамочки, відкачені після розпечатувального станка. Бачите, такі характерні лінії від розпечатки. Так, може вам буде цікаво, значить, розпечатувальний станок в нас від компанії Bistar. Е, в принципі, задоволені цим станком. Чуть-чуть є нерівномірне зняття з двох сторін. З цієї від мене сторони завжди знімає ближче до, е, ну, до лоба, до планки, тобто трошки більше. Якщо е, худша сторона рамки, завжди треба ставити до себе. Так, станок працює добре, ми задоволені ним. Е, медогонка від компанії теж Bistar, сімдесятип'ятирамочна вона. Дуже задоволені. Медогонка супер, качає, відцентрована, все круто. В цьому році ми докупили насос для перекачки меду від компанії Bipro. Помітно, що це є український виробник. Там, де от на кнопочці пише авто, це насправді є ручний. Де ручний, це є авторежим. Е, що там було ще цікаво? Було полюси поміняні, і як перший раз ми підключили насос, то він нам мед почав качати з куба <laughs> назад. От, ну, такі дрібниці, але насос працює зараз, якби там, ну, такі дрібнички зробили, насос працює добре. Ось, ну і е, зливаємо мед у куб.
Там він гарно відстоюється і, відповідно, комфортно можна його розливати по відрах з такої висоти. Дуже важливим елементом в цеху є осушувач повітря. У нас є Cooper and Hunter фірма. Він десь орієнтовно на вісім на десять літрів, досить потужний. Для чого він нам? Ви ж скажете, ми привозимо повністю запечатані рамки. Звичайно, що десь буває печатка вісімдесят, десь буває колись сімдесят, гречку качаємо сто процентів печатано, але тим не менше, вологе прибирання в цеху, вологість завжди підвищується. І мед, коли ми деколи не маємо часу, ми привезли, поставили, поїхали далі, чи перевозити бджоли. І мед може стояти три, чотири, п'ять днів. Оцей непечатаний мед, якщо тут буде висока вологість, він в себе втягує. І ми, привозячи шикарний мед, погіршуємо його якість у нас в цеху, погіршували. Зараз ми просто забираємо і підтримуємо гарну вологість у нас в цеху на рівні там, ну, п'ятдесят відсотків. І це, цього достатньо для того, щоб ми, ну, не зіпсували якість меду, який ми привезли, щоб він не відволожувався, не втягував в себе вологу. Так, усім коментаторам нашим любим, які кажуть, так, що це за брехня, гречка не медує при такій температурі. Ну, якби, я з вами згідний, що саме в тридцять п'ять градусів гречка, мабуть, не виділяє нектар, але є ранок, є вечір, коли вона виділяє, і для цього в нас стоїть вага. Якщо вага показує, що принос є два з половиною — п'ять кілограм, значить він є. І ми завжди, в принципі, не хочемо показувати вам якоїсь брехні, ми показуємо те, що у нас є, те, що в нас е, в реальності відбувається, як на пасіці, точно так само показуємо, що в нас відбувається в цеху. І от, власне, відкачавши гречку, набравши її в банки, ось ми отримали таку, таку, власне, гречку, яка не медує при тридцяти п'яти градусах. Що хочеться сказати в кінці. Е, полегшуйте свою працю. Будь-яка річ, скажімо, якщо ви качаєте ручною медогонкою і ви поставите собі медогонку з приводом, це буде значно полегшувати вашу працю, чи розпечатувальний станок. Я мовчу про насос для перекачки меду, це відрами зливати чи переціджувати відра. Звичайно, така система значно спрощує життя вам і вашим близьким.
Хочемо подякувати всім, хто дивиться за нами, задає питання. Ми стараємося вам відповідати, наскільки маємо час і можливість. Дякуємо вам за вашу активність, за ваші коментарі. Якщо вам буде цікаве це відео, поставте йому лайк, напишіть нам коментар. Так, бо коли ви переглядаєте, коли вам цікаво, в нас є сенс і зміст знімати далі. Тому, щоб наш канал розвивався, та ставте свої вподобайки, сердечка. Ось. А всім людям, які пишуть, що ми щось придумаємо, відразу скажу, нічого ми не придумаємо і знімаємо тільки те, що є в нас на пасіці. Займатися дурницями при пасіці, яка переважає більше чотириста сімей, повірте, є сила тільки якось зняти те, що в дійсності відбувається. Дурницями займатися не маємо часу і бажання. Тож всім гарного завершення сезону, гарного медозбору соняшника, щоб пройшли дощики і були гарні приваги. До нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.
З чого це мед? Що то в тридцять п'ять градусів давало мед, я не знаю. Навколо три тисячі гектар гречки. Цукровий буряк. Певно, то з цукрового буряку наносили. Але чо темний? Цукор ж білий.